Так, ну і почнемо з такого. На Київщині російська ракета влучила у багатоповерхівку. Фото оприлюднив очільник поліції області Андрій Нєбитов. Почалася пожежа. Поліція працює на місці події, допомагає подолати наслідки ворожих обстрілів. Жителів області закликають перебувати в укриттях.
У Києві внаслідок влучання три людини загинули, ще шість отримали поранення. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. Ворог наносить ракетні удари по критичній інфраструктурі.
Столичне метро працює в обмеженому режимі, оскільки велика кількість людей використовує його як укриття. Про це повідомили в К М Д А. Висадка пасажирів здійснюється лише на тих станціях, де немає великого скупчення людей. Щодо змін у роботі метро, стежте за повідомленнями на станціях.
У зв'язку з відключенням світла в Харкові зупинено весь електротранспорт. Про деталі, в принципі, сьогоднішнього дня будемо говорити незабаром з мером Харкова. А зараз по Києву Андрій Нєбитов, начальник Головного управління Національної поліції в Київській області. Пане Андрію, ми вас вітаємо.
Добрий день, якщо можна так сказати.
Добрий день. Ну, власне, ми вас вітаємо і добрий день, а хтось скаже, і день недобрий, тому що, звісно, недобрий. Росія продовжує досягати своєї мети. Вони хотіли розбити нашу інфраструктуру, і вони продовжують це робити. Ви оприлюднили моторошні наслідки влучання ворожої ракети в житловий будинок одного з районів Київщини. Ми вже повідомили, з ваших слів ми отримали цю інформацію, що троє людей загибли. Ми зараз вас не питаємо про конкретні точки, конкретні місця на Київщині. Просто повідомте все, що ви можете повідомити на цей момент. І якщо потрібна допомога цивільних, будь ласка, теж зверніться до нас. Ми після ефіру готові підключатися. Якщо є вільні руки, раптом вони нам потрібні, теж говоріть про це у марафоні.
Ну, перше, що хочу сказати, ви ж бачите, ну, біснувати, як тільки міжнародна спільнота дає оцінку Російській Федерації як державі, що це є спонсором тероризму, вони починають відразу знищувати цивільне населення. Да, є дійсно відповідні постріли, є відповідні влучання, намагаються знищити нашу електромережу, нашу критичну інфраструктуру. Але ж вони ж, ви знаєте, косорукі. І, на жаль, жертвами таких їх влучань стають і цивільне населення. Ми маємо, да, певне пошкодження, намагаємося ліквідувати максимально наслідки. Я хочу вам нагадати, що Національна поліція за дорученням голови Ігоря Клименка вдвічі збільшила кількість нарядів, які зараз перебувають на вулиці. Це дало змогу дуже швидко приїхати до цієї будівлі і допомогти всім людям вийти. Наразі ми можемо сказати попередньо, що у нас там є один загиблий громадянин і є двадцять людей, які отримали поранення. Зараз їм надається допомога, Де Ес Ен Ес теж на місці працює і є швидкі лікарі, всіма можливими транспортами ми доправляємо людей до лікарень.
Хочу сказати, що і відмінно працює, продовжує працювати П В О. Хочу сказати, що і відмінно відпрацювали знову ж таки наші громадяни, які за інформацією по сто два давали нам акустичну інформацію щодо акустичного виявлення ракет, які наближалися до Києва. І окремо в мене є прохання, навіть що кажуть кожні, це не полишати укриття до закінчення відбію нашої тривоги і обов'язково не ігнорувати цю повітряну тривогу, бо це рятує життя.
Так, пане Андрію, в Києві та області зараз відбій повітряної тривоги, але спостерігаючи за картою онлайн, зараз бачу, що ситуація змінюється, так? Ті регіони, в яких був відбій, знову вони стали червоними. Це, зокрема, Харківщина додалася, Полтавщина, наскільки я пам'ятаю, Запорізька область нещодавно відбій. Тому ми закликаємо стежити за можливості, так, можливо, будуть проблеми зі зв'язком, тому максимально стежити чи дослухатися до сповіщень місцевої влади з приводу того, оголошують вони повітряну тривогу чи скасовують. Пане Андрію, ну а в цілому, якщо говорити по нашому регіону, останні три години були досить складними, ми розуміємо, і для військових, і для ДСНСників. Ми не розпитуємо вас деталі, так, зі зрозумілих причин, але що ще ви можете нам повідомити?
Я можу сказати, що нашим всім громадянам треба бути в єдності. Ще раз кажу, що те, до чого ми готувалися, наприклад, ускладнення якихось е, постачань електрики, то бути обов'язково до цього готовим. Но перш за все хочу сказати, що і енергетики зараз працюють в посиленому варіанті, тому я впевнений, що ми подолаємо всі наслідки, ми залишимося в єдності і обов'язково витримаємо всі ці обстріли.
Пане Андрію, тепер кілька питань. Вони, можливо, зовсім не за вашим фахом, але з іншого боку, ви зараз відповідальний за безпеку на Київщині, починаючи з кінця лютого, вам такі питання можна адресувати. Якщо ми говоримо про те, що троє постраждали, і ви безпосередньо розмістили ці кадри, від чого? Була вже повітряна тривога, а люди її ігнорували і були на вулиці? Чи ці люди були в будинку? Наскільки мені відомо, це перехожі. Життя кожного громадянина України надзвичайно важливо. Є люди, які досі продовжують ігнорувати тривогу. Поясніть, будь ласка, конкретно випадок з цими людьми.
Розбираю, будемо розбиратися обов'язково, де хто був, але я можу підтвердити ваші слова. Ми всі це бачимо, коли навіть лунає тривога, коли є навіть і в сусідньому районі розриваються ці бомби, то є люди, які продовжують просто жити, як ні в чому не бувало. Тобто не переходять в укриття, продовжують займатися своєю діяльністю. На жаль, від цього і наступає смерть, на цього є поранення. Тому ще раз дуже прохання до кожного, кожної людини, до кожного українця. Повірте, коли ви прийдете в укриття і ворог не досягне своєї мети, нікого не вб'є, не зруйнує, то він дуже буде шкодувати. А для нас це важливо, важливо життя кожного українця.
Пане Андрію, ще повідомлення від Віталія Кличка про те, що і повідомлення по районах, спілкуюся зараз з людьми, Про те, що немає води, тобто водопостачання буде відключено. Теж ваше припущення. Зараз люди на це можуть відреагувати, бігти до супермаркетів, купувати воду. В який спосіб поводитися? Електрики, зараз буде аварійне відключення, води, сказали теж, водопостачання вимикають вже в конкретних районах. Якою має бути поведінка громадян хоча б до кінця дня цього вечора, зважаючи також на е, зменшення руху поїздів метро? В Харкові, зокрема, весь електротранспорт зупинено. Як правильно поводитися? Відпрошуватися з роботи, добиратися додому пішки, бігти купувати воду. Ваші рекомендації, як людини досвідченої.
Ну, перш за все, ми казали, і до сьогоднішнього дня треба зробити відповідні запаси. Треба, щоб у людей були заряджені телефони, вони мали пауербанки. Те ж саме треба створити невеликий хоча б запас води. Слава Богу, у нас є бювети, є можливість придбати цю воду в магазинах. Ну, я впевнений, що тимчасове відключення водопостачання пов'язане з цими обстрілами. Тому, як і було до цього, я думаю, впродовж доби всі ці питання будуть вирішені енергетиками і насосні станції знову запрацюють. Но людям ще раз хочу сказати, що треба готуватися. Ніхто не каже, що буде якось просто. Тут е, відповідальність є кожного, батьків є за дітей. Підготуватися, стати більш енергетично незалежним, зробити відповідні запаси е, їжі і води. І це дозволить нам пережити ті навіть е, найважчі часи, які можуть тільки в перспективі настати.
Пане Андрію, повідомляю, що знеструмлені вокзали Укрзалізниці переходять на резервне живлення і першими відновлені Київ, Харків та Вінниця. Тут розгорнуті укриття та пункти безпечного очікування. Пасажири можуть продовжувати висадку та посадку через підземні переходи. І я хотів би уточнити два важливих моменти. Перше, ми розуміємо, що ну не так як паніка, але може бути велике скупчення людей, особливо на дорогах, поспішаючи додому. Як поліція, ця проблема більше актуальна для мегаполісів або, можливо, для околиць столиці, як поліція буде допомагати е, розрулювати цей трафік, так, для того, щоб люди просто не застрягли в корках?
Хочу підкреслити ще раз, що згідно доручення голови Національної поліції ми вдвічі збільшили наряди наші, які знаходяться на вулиць, на вулицях, причому як і мобільні патрулі, так і піші наряди, щоб допомагали людям навіть у темряві добиратися додому. Я хочу вам сказати, що ми зробили все так, що кожний наш відділ, відділення і районне управління були енергонезалежними і від водопостачання, і вони всі забезпечені відповідними енергогенераторами. Тобто ми розраховуємо, мабуть, щоб не сталося, поліція продовжить свою службу двадцять чотири на сім. Звичайно, в місцях ускладнення дорожнього руху будуть направлені патрулі, ми обов'язково допоможемо людям добратися безпечно додому.
Пане Андрію, ми розпочали сьогодні цю годину з того, що показали кадри, оприлюднені Національною поліцією в Київській області, конкретно з місця, де загинуло троє людей. Ми зараз їх знову показуємо. Ви не відреагували на мій запит, чи потрібні якісь додаткові руки, можливо, тій самій Національній поліції, ДСНСникам, щоб розгрібати завали. Тому що коли була весна, навіть гарячі бутерброди цивільні несли. Зараз, зрозуміло, люди більше переживають за свої родини, в Києві куди більше людей, але все-таки, якщо ви зараз скажете, що потрібні десь руки, чи куди звертатися, ми періодично говоримо про добробати Національної поліції, то, будь ласка, дайте нам про це знати.
В ситуацію, що відбувається зараз, ми впораємося, я впевнений, на сто відсотків. Зараз там працюють уже і керівництво Київської обласної військової адміністрації, працює Де Ес Ен Ес, працює Національна поліція і, звичайно, Де Еф Те Ге. Сил і засобів у нас вистачає, щоб швидко і ефективно ліквідувати ці наслідки.
Але бачите, яка, пробач, пробач, Вадиме, але бачите, яка історія.
Пане Андрію, е,
Зараз всі міста і мери їхні повідомляють про те, що міста повністю знеструмлені. Хмельницький, у Харкові, я вже сказала, частково. І е, дивіться, я хочу вас запитати також, в Молдові зникла електрика і в Придністров'ї. Отут як ми можемо всі пояснити це? Це перестаралися вороги, чи як це можна пояснити? Тобто проблеми з електрикою не тільки у нас на зараз.
Тут можна пояснити, що, скоріш за все, це енергетичне питання пов'язане між собою підстанцій відповідних, які відповідали за живлення, наприклад, якихось об'єктів на території Молдови. Це пов'язано, що колись ми були в одній великій країні, яка на, називалася Радянський Союз. Мабуть, і енергетичні системи так будувалися, але більш коректно і точніше відповідь може дати енергетика.
так, звісно.